Дитяча універсальна колясочка Riko Basic, модель Aicon два в одному.
В комплекті люлечка, сумочка для мами, кошик відкритого типу, прогулянковий блок з накидкою на ніжки, москітна сіточка, також в подарунок муфти в колір текстилю коляски та підстаканничок. Люлечка має класний чохол на ніжки з великим екраном та силіконовим віконечком. Внутрішня обшивка повністю бавовна, має регульований підголовничок, а також вбудовану секцію вентиляції під матраском. Також люлечка має секцію вентиляції, яка обтягнута сіточкою. Ручка для мами регулюється за висотою. Пластикова протиударна основа люлечки, шасі в ідеальному стані. Великі непробивні колеса, передні поворотні з можливістю фіксації, надійні стоянкові гальма на задній осі. Ширина задньої осі п'ятдесят дев'ять сантиметрів.
М'яка подвійна амортизація.
Прогулянковий блок на початку користування можна ставити обличчям до мами.
Прогулянковий блок дуже функціональний, продуманий до дрібниць, має дуже багато скритих можливостей.
Ось така секція вентиляції, за допомогою якої можна подовжити капюшон. Спинка регулюється в кілька положень. Додатково має ще одну секцію вентиляції. Надасть доступ свіжого повітря безпосередньо до дитини під час сну. Також має додатковий вкладиш, п'ятиточкові паски безпеки, бампер, обтягнутий екошкірою, захист від сповзання і підніжку, яка регулюється в кілька положень. Після адаптації прогулянковий блок можна ставити обличчям до дороги. Капюшон тут із екошкіри, внутрішня вся обшивка водонепроникна плащівка. Вона чорного кольору, трошки змінений через камеру, не дуже любить камера чорний колір. На холодну пору року прогулянковий блок обладнаний теплою накидкою на ніжки з високим відворотом.